Привіт, мої хороші, п'ятничний подкаст, який сьогодні буде, і ми поговоримо хоча б трошечки про те, як проявлятися в блозі. Це насамперед дуже-дуже важливо в наш час, тому що проявлятися по-справжньому це значить проявляти, показувати свої думки та показувати, представляти свій спосіб життя. Для того, щоб почати вибудовувати своє автентичне, неповторне позиціонування, крім своєї експертності, звісно, потрібно врахувати ще три свої грані, як мінімум. Тобто це особистість, це наш продукт, те, що ми продаємо, і це треба продумати наш портрет цільової аудиторії. Тобто люди, які тянуться до нас, що саме нам потрібно оцю грань особливо щільно пропрацювати. Це портрет цільової аудиторії. Звичайно, весь процес я вам розказати так не зможу, але ви можете продумати хоча б ці три грані, і вже вам буде користь. Скористайтеся, будь ласка, такою простою порадою, щоб впровадити в блог свій широкі теми для охоплень і не зробити кашу з цих позиціонувань, з цих граней. Подумайте насамперед те, що вам подобається. Що це означає? Це те, що ви зберігаєте, це те, що ви бачите в інших блогерах і хочете побачити у себе. Це те, що вас чіпає, тригерить до глибини душі. Це те, що буде об'єднувати широкі тригерні теми та ключові сенси вашого блогу. Дивіться, найпростіше, що ви можете зробити, звичайно, це знайти ось ці тригери. Пам'ятайте, де вас оце зачіпає, там і буде зростання. І поки, можливо, вам на думку нічого не спадає, просто сядьте, подумайте, виділіть собі кілька днів на пошуки саме того, що хочеться вам показати, що хочеться, на що хочеться навіть перетворити своє життя. Звичайно, дивіться в збережених на Пінтересті, в своїй голові, в своїх мріях, про що ви часто думаєте. І особливо, як не дивно, що саме вас дратує в інших людях, в інших блогерах. Наприклад, мене раніше Дуже тригерили такі естетичні блогери, естетичні дівчата, які просто настільки шикарні, вони і дома шикарні, і на вулиці вони шикарні, і все скрізь встигають, і приготувати, при тому ця їжа там супер правильна і красиво оформлена теж на тарілці, вони це все фотографують. Вони не ходять в старій розтягнутій майці, <laughs> а завжди мають доглянутий вигляд. Вони ще й попрацювати встигають, і зробити доглядові процедури, і йогою позайматись, і взагалі такі худенькі, красивенькі, все в них круто. Дуже вони мене тригерили, скоріш за все, дійсно, тому що хочеться так само, але в той час, коли цей тригер в мене був, у мене не було часу або не було бажання купувати красиві домашні речі, або робити щось на спорті. Але потихеньку, я так розумію, це буде входити в мій блог, тому що так чи інакше зараз я вже ввожу трошечки свого особистого в блог, якщо ви помітили, тому що для мене зараз дуже важливо і гостро стала тема здоров'я. Мені хочеться стати набагато сильнішою і витривалішою, тому що емоційний стан трошки покалічив, скажімо так, здоров'я. І треба триматися, тим паче, що в нас такі зараз часи. Поступово ви будете бачити, як вводиться спорт або щось подібне, або йога, або хоча б про це буду розказувати в своєму блозі, також харчування. Звичайно, раніше я навіть подумати не могла, що я можу писати про таке в блозі або знімати про це рілси, все що завгодно. Для вас можуть бути якісь інші теми, не обов'язково пов'язані з вашою основною діяльністю. Ви можете придивитися, які цілі чи досягнення вас тригерять. Наприклад, зараз дуже багато кого тригерить успішний успіх, і я дивлюся на це і не розумію, що в цьому такого. Просто люди витрачають свої кошти на інші речі, ніж я витрачаю, мене це не тригерить. Мене взагалі поки що Cartier якось не цікавить. Я люблю більш, скажімо так, речі, які зроблені руками наших українських хлопців і дівчат, наприклад, Кочут. Для мене це більше бренд, ніж Cartier.
Тому що він зроблений реально серцем, і таких речей унікальних, саме унікальних, не таких, що можна зустріти на будь-якому блогері-мільйоннику або мільйонері. Таких речей дійсно дуже небагато. І мене це навпаки більше заводить, ось така грань. Також ви можете зізнатися собі, що всередині вас лякає, тригерить, але лякає. Наприклад, деяких людей саме успішний успіх або багато грошей на рахунку лякає, і саме через це це ступорить. І ви можете зараз зловити здоровезний інсайт, тому що такий інсайт ловила і я, коли також навчалася і також рилася в собі, в своїх думках. Насправді дуже багато людей не заробляють великих грошей, тому що вони бояться заробляти великих грошей. Ви подумайте про це, якщо вас це тригерить всередині, вам хочеться цього, але це вас лякає, то, можливо, це може бути одна з ваших основних тем. Створюйте контент на кілька тем, які ви випишете, і на ті теми, які зараз вам близькі, і ви в житті так чи інакше з ними стикаєтеся, проживаєте щось або переслідуєте якусь мету. Можливо, це ваші діти, можливо, це ваш побут, це ваші стосунки з чоловіком. Це також може бути цікаво вшито в блог, але не на постійній, звичайно, основі, але час від часу з'являтися як тригер для людей, які також мають такі самі приколи в сім'ї або щось на кшталт цього. А для Reels постарайтеся теж вибрати кілька тем, не тільки експертну. І з цих тем, що ми тільки що проговорили, з ваших граней ще кілька тем можна показувати в рілсах. І дуже часто саме розвиток блогу залежить від того, як ви показуєте саме ці сенси і саме ті речі, які взагалі не стосуються блогу. Тобто люди закохуються саме в реалізацію або в повсякденне життя інших людей. Важливий нюанс, звичайно, щоб блог працював, всі навіть найтригерніші, найширші ролики мають бути в системі вашого блогу. Тобто, коли такі ролики будуть охоплювати величезну кількість аудиторії, важливо, щоб людина, яка провалиться або перейде з рілса в ваш блог, з вами залишались люди, які зацікавлені в вас як в експерті та в людині, і хочуть за вами спостерігати далі і допомагати просуватися, звичайно, своєю активністю.
Далі я вам пропоную просто слідкуйте за воронками, щоб вони були добре налаштовані, звичайно, за упаковкою блогу, щоб люди, які приходили знову з рілсів, ви ж пам'ятаєте, це ж наш трафік, якщо ви навіть безкоштовно його робите, мають вони перетворюватися на клієнтів, потрапивши в наш блог. Інакше перегляди навіть платні, навіть кількість підписників, яка там буде 10 тисяч, 20, 30, не допоможуть вам ну, здобути це визнання, впізнаваність і дохід, що саме головне – дохід. Не всі ми гонимо за впізнаваністю і так далі, але всі хочуть нормально заробляти і ні в чому собі не відмовляти, при тому, що сенси і все інше у кожного своє. Не використовуйте взагалі все підряд, всі тригери, всі широкі теми, щоб не збити алгоритм, використовуйте це все дуже з розумом, тому що аудиторія, яка реагуватиме на звичайний якийсь ролик на широку тему, вона, скоріш за все, не зацікавлена в вас як в експерті, тому експертний контент не буде просуватись. І, звичайно, така людина не купуватиме ваш продукт, порушить просто вам статистику, якщо ви просто будете бездумно, хаотично робити весь на світі тригерний контент, а це також ну, відображається, скажімо так, коли люди бачать хайпові ролики і повторюють їх безкінечно. Ось вийшов якийсь тренд і почалося одне те саме, як з Венздей колись це можна було здуріти від цієї пісні і від цих танців. <laughs> Дивіться, коли ви потанцювали як Венздей, людина просто прийшла в ваш блог, це не факт, що вона купить, вона прийшла посміятись, покипкувати і більш нічого з того не вийде, а не купити. Тому тут потрібно дуже сильно ретельно працювати саме з позиціонуванням. І самостійно зрозуміти, відобразити в блозі ваш унікальний смисл, гачки для нової аудиторії, знайти свій стиль у Reels, який даватиметься вам простіше, а людей притягуватиме більше. Це все ми розглядаємо на консультаціях. І, на жаль, я не можу дати вам так на широку настільки круту пораду, щоб от знімайте просто ось так, ось так, ось так, і буде у вас щастя. У кожного з вас свій блог, у кожного з вас дуже тонка грань позиціонування. Неможливо, будь ласка, я вас прошу, не слухайте цих людей, які кажуть вам: що ось ви берете ось так, ось так, робите, повторюєте, і у вас все от просто летить. Я вам хочу сказати, що ви можете, звичайно, ви можете не повірити мені і сказати, та ну, от там крутий блогер, у нього там 300 тисяч підписників, каже, що так треба робити, я піду і зроблю. Ви підете, зробите, розочаруєтеся і потім просто впадете в прокрастинацію і будете звинувачувати себе весь світ, а ще більше Інстаграм і його чарівні <laughs> алгоритми будете робити винними в тому, що у вас там не залітають ролики, хоча ви фігачили там 30-40 роликів підряд, нічого у вас не вийшло через це. З цього. Не забудьте підписатися на блог, там дуже багато теж корисного, цікавого. Будемо старатися частіше виходити в подкасти і частіше виходити в ефіри. Якщо вам ця тема цікава, я можу розкрити її ще краще, ще ширше. Але ж в інших подкастах, якщо наберемо 50 лайків або вогників будь-яких реакцій тут, я обов'язково винесу це ще на прямий ефір у Інстаграм. А так, сьогодні дуже легка і водночас складна тема – наше позиціонування, як краще зробити позиціонування. І нагадаю, ви повинні зробити теми тригерні на широку, але дуже-дуже щільно проаналізувавши цільову аудиторію і те, що ви хочете продавати, упакувати свій блог, зробити воронки, як завжди, нічого не буває без системи. І з вами була Тетяна Христовська. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вогники, це для мене дуже-дуже приємно. І до нових зустрічей в Інстаграмі і тут в Телеграм-каналі.